Що негативні емоції від чого? Від вакансії?
Да, від вакансії.
Це мій чоловік шукає саме дівчинку. А ви точно до нас дзвоните?
Я в дудку свистять не буду. За $100 на місяць я прям готовий їбашити з понеділка по п'ятницю. Єбать, 5 тисяч гривень.
Я вижу там, что вы мне звоните, но на данный момент я занята.
Я тільки що комбучу розлив і прибрався на столі. Я хотів набагато швидше почати записувати це відео, але я розлив комбучу. Я не знаю, наскільки це важлива інформація. Ще мені якісь машини поцарапали. Але я про це розповідав детальніше в інстаграмі. Так, друзі, ну що, продовжуємо шукати роботу. З минулого тижня я пам'ятаю, що зробив для себе декілька висновків. Роботу знайти плюс-мінус можна, веб-дизайнера позиції існують. Ми визначилися, що Біба Богдана – це все ж таки ім'я та фамілія людини, яка є власником компанії, а не просто якийсь мем. І на сьогодні в мене є нова підбірка із потенційних вакансій, де я можу попрацювати, показати себе та заробити собі якийсь капітал. Давайте спробуємо поспілкуватися, як і завжди я роблю, нічого нового, для того, щоб позапитувати якісь нюанси стосовно роботи. Тому що все все ж таки не так легко, як здається, і не так складно. Дизайнер поліграфії, оператор ПК, 8-15 тисяч гривень. Напишіть, будь ласка, в коментарях, скільки грошей у вас йде на їжу, на те, щоб поїсти протягом тижня. Просто цікаво, в кого воно як виходить. Щоб розібратися, чи вистачить 190 з копійками доларів на те, щоб все ж таки хоча б їжу собі сплачувати. Дизайн та друк поліграфії, широкоформатний друк, друк фотографій та виготовлення фотосувенірів. Коротше, зрозуміла, вакансія дуже понятна та легка. Мені потрібно буде сидіти, скоріше за все, в поліграфії і працювати там.
Я вижу там, что вы мне звоните, но на данный момент я занята.
Я розумію, одне дуже коротке питання є, Олена.
Да.
Ви шукаєте ще людинку, оператор персонального комп'ютера?
Да, я вас тоже наберу по этому вопросу.
Попозже наберете?
Да.
А чим ви зайняті зараз?
В смысле, чем я занята? Во-первых, у меня есть рабочие моменты, которые я не могу сейчас разговаривать с вами по телефону.
Ну, тут просто написано з 10 до 19 можна телефонувати, а зараз...
Я понимаю, помимо этого у меня есть еще сопутствующая работа, поэтому я вас бросила для того, чтобы потом вам перезвонить.
Яка робота? Ні, ну якась робота. Якась робота є. Тобто робота є, це вже хорошо, да? Тому що зараз що ми бачимо Всі, хто без роботи, кажуть, що роботи ніде нема. І зараз ми чуємо взагалі зворотню сторону, да, цього, що робота все ж таки є. Давайте не будемо буватися і зрозуміємо, що робота є. $192, дизайнер поліграфії, оператор ПК. Ну, друзі, давайте ось без ниття, будь ласочка, все є. Дизайнер поліграфії Photoshop, 5 тисяч гривень. 5 тисяч гривень. Требования. Знание Photoshop, CorelDRAW по возможности, креативность в работе. Работа в офісі, графік, понеділок, п'ятниця з 9 до 18, субота та неділя вихідний. Слава Богу, що хоча б можна буде відпочити. Зараз це буде, що я виїбався, да, але мені заправити бак, типу, в машину, яку, ну, я займаюся регулярно, це коштує $90. Тут зарплатня 100. Ну, типу, 10 баксів різниця. І прикиньте, ну, людям теж, ну, бензин там плюс-мінус однаково коштує. Тобто 5 тисяч гривень це що на взагалі таке? Як, ну, така хуйня може бути? Просто так всіх підряд ми не наймаємо. В нас є серйозна галера. Оплата первого місяця роботи, ставка далі. Плюс доплата за продуктивність та результативність. Ой, ти моя бубочка. Постараться надо, да, трошки? Надо постараться, щоб денежки ти захотів мені платити. Потрібно показати, да, що я готовий працювати за $100 на місяць. Я прям готовий з понеділка по п'ятницю. Покажіть мені, де цей трамвай, в який мені потрібно сідати і їхати в офіс, щоб отримати свої $100, пожалуйста, покажіть. Ні, ну людинка видно, що, типу, серйозно все ж.
На даний момент абонент не може. Ваш виклик переадресовано.
Я не можу дотелефонуватися, друзі, але вакансія, як ви бачите, дуже цікава. Мені здавалося, що такого вже більше немає, але де мій свисток? Але це повна. А це content creator. Мінімальна заробітна плата, <laughs> яку можна отримувати на цьому робочому місці, складає $193. 15 тисяч гривень – це максимальна заробітна плата, і за курсом долару це виходить $361 на місяць. Зйомка об'єктів будівництва і роботи майстрів, динамічний монтаж відео, зйомка TikTok, Insta форматі відео, SMM публікації, сторіс, аналітика конкурентів. Давайте спробуємо зателефонувати і підказати, що це повна. Наша яка місія з вами, да? Я шукаю собі роботу, але все ж таки хочу людям донести, що потрібно себе цінувати. І ось для бізнес-власників також, що, ребята, припиніть займатися цією хуйнею. Ви хочете платити 8 тисяч гривень і отримувати дуже багато роботи.
Я не хочу платити 8 тисяч гривень, я написав від 8 до 15. Ми розглядаємо по бажанню людини.
Ага, побажаю.
Якщо є бажання людини, якщо бажання людини збігається з нашим інтересом, тоді ми розглядаємо цю вакансію.
Ага, ну ви ж хочете більше клієнтів виходить через соціальні мережі для себе отримувати, правильно?
Ми працюємо і без SMM менеджери на збільшення клієнтів, не тільки через соціальні мережі. З якою цілею ви цікавитеся?
Ну, я просто не розумію, як ви так мало грошей ставите, навіть 15 тисяч гривень, і хочете ось отримувати для себе багато всього нового та нових клієнтів та більше заробляти грошей для свого бізнесу. Але людині хочете платити копійки. Ось цікаво було, чому так.
Чи ви просто недосвідчені та не розумієте, як воно працює, і, можливо, я підкажу?
Ні, я досвідчений, я знаю, я працював з СММ, я сам працював з СММ, я знаю, що це таке. Я написав, що неповна зайнятість людини.
А можете описати, можливо, я не до кінця просто розумію, як виглядає ця робота.
Ну, я не збираюся вам пояснювати, як виглядає робота. Якщо вас цікавить ця вакансія, ви можете надсилати, тоді буду вам пояснювати. Зараз я не збираюся вам пояснювати.
Ну, збираєтеся пояснювати, але ось хочете все ж таки більше клієнтів, правильно?
Добре, до побачення.
Да, до побачення. Я в дудку свістять не буду, ви і так всі все розумієте. Ця вакансія мені точно не підходить. Да? Давайте повертатися все ж таки до первоначальної задачі, яка в мене стояла. Ця вакансія мені не дуже підходить. Отвічаю, тут написано від 5 років досвіду, вища освіта, відмінна навичка аналізу даних та вимірювання результатів. А підкажіть, будь ласка, я тут побачив вакансію, і в мене дуже негативні емоції від цього. Хотів, можливо, щоб ви прокоментували це якось.
То що негативні емоції від чого? Від вакансії?
Да, від вакансії негативні емоції.
Скажіть, які у вас негативні емоції?
Дивіться, тут у вас в вакансії написано, що вам потрібна людинка, яка має досвід роботи від 5 років, вищу освіту в галузі маркетингу, піару або суміжній. Тут такі вимоги описані, і зарплата 10-15 тисяч гривень. А як таке може бути взагалі?
Якщо людина працює, наприклад, годину або дві в день, не обов'язково 8 годин.
А як можна працювати годину та
Ну, прийшла, наприклад, зробила там відео, зняла, і все, пішла.
так же не працює.
І один, допустим, через день можна працювати. У нас така специфіка.
У мене 5 років досвіду є, вища освіта в галузі маркетингу, я дуже класний фахівець, і мені пропонують роботу за 10-15 тисяч гривень. Ось, ну, як мені на це реагувати? Це непристойно. У нас ж ринок професійний, правильно, ви хочете клієнтів соціальних мереж залучати собі, збільшувати оберт грошей, ваш прибуток, але хочете платити $200 людині, яка має 5 років досвіду. Ну це ж нелогічно, це навіть трошки нездорово.
Ну ні, ну, дивіться, діло в тому, що, наприклад, робота, якщо це зарплата, наприклад, да, і, ну, наприклад, $400 в місяць, то людина должна що? Прийти на роботу, є час там, з такого-то по такий-то, і вона отримує цю зарплатню. Якщо людина прийшла і зробила, наприклад, в місяць там 10 відео і там їх там щось там з ними зробила, або там щось там, ну, яку там роботу, але не кожного дня і удаленно, Ну, тогда я считаю, що це, ну, нормально.
Так, а дивіться, у вас тут написано вимоги: відмінні навичку аналізу даних та вимірювання результатів, креативність та вміння генерувати цікавий та залучальний контент, глибокі знання соціальних мереж та їх алгоритмів, висока відповідальність та організованість. Але ви кажете, що це щось нескладне та по годинці в день. Ну, мені здається, так не буде, так не буває.
Ну, розумієте, <laughs> як правило, приходять люди, які зовсім цього не відповідають.
Так за ці гроші ж і не прийдуть інші.
Але, <laughs>
За ці гроші будуть йти ті, хто понавчалися по відео. Якщо ви хочете, щоб соціальні мережі давали прибуток, правильно, ваша єдина ціль – це новий трафік лідогенерації, правильно, для вашого бізнесу, клієнтів. І якщо ви хочете, щоб соціальні мережі щось давали вам, то потрібно, щоб людина дуже розбиралася в цьому. І ви нормально пишете там досвід від 5 років, хоча це все одно спірно. Але якщо ви хочете більше клієнтів, то вам потрібно той, хто зможе це зробити.
вибачте, ну, я не розумію, що ви від мене зараз хочете. К чому цей весь разговор?
<laughs> Дивіться, перше, що я хочу, це, ну, допомогти вам, да, сказати, що якщо ви хочете все ж таки, щоб бізнес більше давав прибутку і більше було клієнтів, і соціальні мережі – це новий канал трафіку, то потрібно інвестувати туди багато ресурсу, але він почне працювати. Але це ризик великий. Але потрібно, щоб людина точно розуміла, що вона робить. Людина, яка отримує 10-15 тисяч гривень, вона надивиться відео на Ютубі і буде йти на цю вакансію. Ось, тобто, можливо, це просто надасть вам якийсь контекст, типу, знаєте, щось. Моя ця емоція негативна допоможе вам.
Я розумію.
<laughs>
Ну, я вважаю, що ваші негативні емоції це взагалі, ну, неправильно. У кожного своє, ви розумієте? І негативні емоції – це негатив. Нам нужны тільки позитив.
Я згоден з вами, згоден, тому да, шукайте людинку нормально, а то за 15 тисяч гривень то будуть вам йти ті, хто відео надивиться, інші не будуть, на жаль.
Та що, я не розумію, ви мені там зауваження зробили, що мені тепер об'яву змінити, чи щоб ви не були таким, це саме, чи що мені робити? От до чого ви мені це подзвонили?
Ну, дивіться, ось перший варіант – це, ну, можна не шукати нікого та спробувати самостійно це робити.
Я не розумію.
Ось, тобто знайти людину, яка буде.
Та ви мені не треба ваші рекомендації. Я, ну вибачте, ну це смішно просто.
Ну, а як не потрібно? Ну, як не потрібно?
Що ви мені... Ну, я не хочу цього слухати, ну, будь ласка, ну, вибачте, ви займаєте мій час, непонятно за що.
Так, а що ви хочете? Так, а ви хочете знайти людину за 15 тисяч гривень, щоб вона вам змінила бізнес і дала більше грошей? Ну, це ж так не працює, ми ж не в дитячому садочку.
Та я нічого не хочу, ну що ви до мене причепилися?
Ну, як не хочете?
І мало Що я хочу. Якщо вас це не влаштовує, ну я ж не, ми вас не...
Да ні, ну хочете. Хочете, ви ж хочете цього. Тут так написано, ви хочете цього.
Так, все, будь ласка, якщо вас цікавить вакансія, присилайте резюме. Якщо вас не цікавить така вакансія, не присилайте <laughs> резюме.
Да, я вам хочу допомогти, ви розумієте, вам... <laughs> LPG Club не буде зростати ваш, якщо ви так ставитеся до бізнесу, розумієте?
Смотрите, ні, ну що це, ну так теж не, це не повага до, знаєте, до іншої людини. Ви дзвоните, де якісь рекомендації мені даєте і хочете допомогти, але я ж не прошу допомогти. Я шукаю собі людину, яка зможе...
Так, а це, ну, така ваша вакансія, це не неповага до всього ринку діджиталу українського, людей, які хочуть професійно зростати та надавати якусь якість.
Ну, це тільки ваше враження. Це тільки ваше враження.
Ні, це не тільки моє враження, враження багато кого. Ну і бачите, як я поступаю з цією вакансією? Типу, я ж не просто реально, я кажу, що все, ну да, трошки було емоційно. Але я реально емоційно це сприйняв. Ну ви прикиньте, досвід роботи від 5 років, вища освіта тут потрібна для цього. В галузі маркетингу, піару або суміжній, і в них там просто такі ось такі вимоги, але коли телефонуєш, то ну у нас тут на годинку в день роботи не так багато, це типу 20 годин на місяць потрібно працювати. Але нащо шукають SMM-менеджерів? Нащо будь-яка людина? Це для того, щоб працювала бізнес-модель, щоб бізнес генерував грошики, прибуток, правильно? Тому що соціальні мережі – це додатковий канал трафіку, який може давати лідів в їх бізнес, для їх LPG клабу, да, бренд б'юті, щоб там на ноготочки записувалося та все інше. Це більше грошей. Вони хочуть більше грошей, але вони не готові туди інвестувати. І шукають собі якогось ляпота, який там буде за 10 тисяч гривень писати сторіс ось так з батончиком, типу, в руке. І вони будуть мікроменеджити, перевіряти кожну помилку в словах, доїбатися та взагалі не розуміти, що вони хочуть. Ну, як працює? Люди навіть не усвідомлюють, на що вони цим займаються. А помічник керівника SMM-менеджер 5-8 тисяч гривень, тобто максимальна заробітна платня, яку можна заробляти на цьому місці, це $193. Досвід роботи від одного року на позиції. Маєш творчий позитивний гнучкий підход до роботи. Тобі притаманні високодисциплінованість, самостійність, організованість, стресостойкість, вмієш працювати з командою, маєш розуміння основ ділового етикету, грамотне усне та письмове мовлення, впевнений користувач Word, Excel, досвід роботи в соціальних мережах, ведення сторінок Facebook, Instagram, TikTok, створення контенту. Ведення сторінок Facebook, Instagram, TikTok. Алло, да, добрий день.
Добре.
Це я побачив, у вас тут вакансія 8 тисяч гривень, да, ось максимальна заробітна плата, дуже-дуже-дуже багато вимог, і воно не співпадає із заробітною платою. Ось як так відбувається? Чому ви не готові платити людям нормальні гроші, щоб вони нормальну роботу виконували?
Ну, дивіться, там робота ж у нас це не за повний робочий день.
А скільки?
Там робота проекту, там же кілька пунктиків стоїть, що вона може бути часткова зайнятість, Проектна робота — це не ставка за повний робочий день, за звичайний місяць.
Ага. Це ж правильно, SMM-менеджер, людина, яка все ж таки займається, веде ваші соціальні мережі, створює контент, публікує, там, аналізує, правильно, ось все таке потрібно робити.
Так, але там вимоги, що ми хочемо, але це не значить, що людина приходить і робить це все одна повністю і за 8 тисяч.
Ага, а як це відбувається? Яка буде зона відповідальності?
А вони, ні, ну там же частково вони може бути. Хтось робить дизайн, хтось контент робить, хтось відео робить, тобто там розділяють між собою команда.
Ага. Так, а що потрібно буде робити ось по факту?
Так.
Помічник керівника, ось 8 тисяч гривень максимум зарплатня. Що саме потрібно буде робити?
Що саме потрібно робити, ми будемо обговорювати вже на співбесіді з кандидатом. Просто дуже часто там відгукуються, наприклад, студенти, які хочуть поєднувати роботу, вони там навчаються на таких напрямках, і вони мають пару годиночок на свою роботу, чи на роботу поєднуючи із навчанням.
А, студенти вже у нас Ага, тобто, ну так, а що саме робити? Це публікувати контент, там, створити його, загрузити Instagram Stories.
Ну, от, да, дивіться, от же, ну, я ж кажу, що розділюється на частини. Може бути, що один пише контент для, ну, контент мається на увазі, пише пости для інстаграм-сторінки для нашої. Хтось це разом складає, викладає його там за часом, за графіком, має там 2 години в день, і він собі просто викладає в той час на цю сторіночку, щоб коли активна наша цільова аудиторія, вона переглядає, щоб воно зайшло, той рілс якраз зайшов тій цільовій аудиторії, яка вона виглядає.
Я поняв. Ну, дивіться, просто дуже, дуже важлива місія, дуже складна робота, і 8 тисяч гривень, але ну воно ніяк не поєднується, ви не знайдете людину.
Ну, я почула вас, да, ми врахую вашу думку.
Да. Дуже дякую вам за те, що ви так.
Донесу до керівництва. Да, дякую за допомогу, за підказки і будемо працювати.
Та я з радістю допомагаю, реально, ну ось дивіться, соціальні мережі, вони для чого? Новий канал трафіку, більше грошей, впізнаваність, да, там різні цілі, різні задачі, але це дуже складна робота, це дуже складна робота, стратегічна, аналітична складна робота, особливо створення відео, це дуже складно. І воно не може коштувати стільки, це прям, ну ось нічого з цим не вийде, можна навіть закрити цю вакансію і навіть не намагатися, бо будуть подаватися ті, хто нічого не розуміє, і просто погіршить навіть вашу ситуацію і більше вас в хаос в якийсь загонить, типу, знаєте, і ви з цього взагалі нічого не зрозумієте.
Угу. Добре, врахую.
На жаль, тут або самостійно, або через гроші. Ну, все ж це ресурс, да, час ваш теж, по суті, можна в гроші якось перевести. Або ви свій вкладаєте час та вивчаєте, щоб розібратися, або платите комусь, щоб вони вам допомогли, проконсультували, або робили цю роботу за вас. На жаль, по-іншому взагалі ніяк не запрацює це.
Ну, звичайно, да, <laughs> згодна.
Да. Дякую вам дуже за вашу думку, за те, що це приймаєте. Це дуже цінно, тому що місія загальна – це покращувати digital, допомагати бізнесу різному, особливо з сторони діджиталу та ось цих соціальних мереж, всього, що там крутиться. Дякую, я бажаю вам успіхів, Алла.
Дякую, дякую за приділений час, дякую вам за увагу до нашої діяльності. Навзаєм будемо працювати спільно над розвитком.
Дякую.
Гарного вечора, гарного нам.
Дякую, да. Гарного вечора, да. До побачення, до побачення. Ну, подивіться, як людинка реагує. В мене аж бабочки в животі починають летати, типу, <laughs> всередині, реально. Тому що, ну, крім того, що я шукаю роботу, да, ми згадуємо, що в мене ціль – це знайти собі роботу, працювати віддалено. В мене ще ціль, ну, трошки digital кудись в іншу сторону рухати, в більш свідомий рівень рухати, да, де люди розуміють, що вони роблять, на що, чим вони займаються, що вони займаються дизайном та будують цифрові продукти для того, щоб вони працювали, щоб застосунки ось так можна було використовувати, щоб люди зручно вирішували свої проблеми через монобанки, дії, там якісь інстаграми і так далі, могли переписуватися, сидіти. Коротше, свідомість. Ось ця свідомість, її, на жаль, часто не вистачає. І в нас ринок такий просівший, він плаває, всі такі там щось роблять, щоб просто щось десь було, я знайду собі SMM-менеджера, щоб він там щось собі там робив, да робіть мені зауваження, до вас немає авторитету, да хто ви такий, наш LPG Club, <laughs> і ось самий класний. А хтось нормально це приймає, і я дуже радію реально всередині, що люди можуть так до цього ставитися, це клас, це клас, просто моя повага, я знімаю шляпу реально. Я обожнюю таких людей, які відкриті, тому що я такий самий. Ну, може, зробіть мені зауваження, що я там не ті вакансії дивлюся, що я там щось роблю не так, що мої відоси дивно виглядають, хоча хейтери і так це постійно <laughs> роблять. Так, ну що, друзі, мені здається, ці вакансії були плюс-мінус нормальні. Навіть на деяких позиціях можна було попрацювати. Наприклад, LPG Beauty Salon, який знаходиться у Києві. Дайте знати свої думки в коментарях. Знов ж таки, якщо ви знаходите якісь вакансії, які вам також цікаві, і вам здається, що я можу на них попрацювати, то закидайте їх в коментарі. Не мені в Директ, тому що мені складно це знайти, слідкувати за цим і так далі. А прямо в коментарі. Закидаємо, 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 закидаємо. Тому що Артуру потрібно знайти роботу. Ви бачите, вже 14-й тиждень нема жодного результату. Це ненормально. Потрібно щось із цим робити. Будь ласочка. Все, шановні, я пішов. Па-па.